Всім привіт! Мені доброго ранку, вам доброго вечора, чи що у вас там? А, у мене прям ранок-ранок. За вікном ще темно. А, але завтра Різдво, я запросила мільйон людей до своєї маленької хати, і я готую з вчорашнього вечора. І зараз я почала готувати кутю, бо в мене лише одна каструля. Вчора я в ній зготувала кисіль, узвар, <laughs> і зараз час куті. Я сподіваюся, до завтра я звільню це все і зможу приготувати ще щось. Там, як положено, має бути дванадцять страв. Я завжди думала, що страв тринадцять, типу як Ісус головний і дванадцять е- апостолів. І, і тепер я якось вагаюся, що я все життя думала неправильно, а вчора прочитала у Вікіпедії про це, коли в нас на роботі зайшла розмова про це. Тому що в мене на роботі багато канадійців, які тут четверте покоління, і вони якби мають ті самі традиції. І всі в очікуванні Різдва ще одного. Не, не стільки Різдва, скільки оцієї вечері, де вся родина, всі їдять ці страви, кожен рік одне і те ж саме, всі в очікуванні. Ем, я про що хотіла б сьогодні поговорити? Сходила я в душ, а в душі дуже гарно думається. Раніше мені треба було в душі думати, як пош... думати, як пошвидше помитися, а, бо треба було економити електрику. А зараз я плачу за електрику і можу митися в душі скільки хочу. А хочу, можу ванну набрати, бо в мене є ванна тепер. То от, в душі мені дуже гарно думається. Я зловила себе на думці, що зараз а, у мене почався період такий, як, наче, як це пояснити, новий емігрантський час. Е, я маю на увазі, що, дивіться, я приїхала в Канаду сім місяців назад по програмі CUAET. Але в ідеалі, якби я приїхала в Канаду без цієї програми, якби не війна в Україні, е, я би знала англійську приблизно на цьому рівні, як я знаю зараз. Е, я би приїхала з грошима і зняла б будинок, і обставила б його приблизно, як я маю зараз. Тобто в мене є все необхідне для життя. І я би стикалася з тими самими проблемами, з якими я стикаюся зараз і яких я раніше не мала. Наприклад, ми з Теодором, він дитина, і його не можна залишати вдома одного. Тобто, по закону саме в Альберті немає такого віку, з якого дитина може залишатися вдома. Це все відповідальність батьків. Але шестирічок, ну, як от всі кажуть, закону немає, але залишати вдома самого не можна. Ну, в принципі, я і не збиралася його залишати самого вдома. Але треба організувати йому дозвілля перед школою і після школи, або на час канікул.
А, оця клуб, який займається організаціями цього дозвілля, в нашому місті один, і в ньому лист очікування. І переговори, <laughs> переговори нічого не дають. Теодор в листі очікування. Мені дали контакти ще якихось, не клубів, але сказали, можеш постукати туди, але там теж лист очікування. Щось якесь, типа догляд за дітьми. І робота в мене вже є. Тут не треба нікуди бігати. На роботі мені планують дати більше якихось обов'язків, що непогано, писати емейли кудись. А, я в очікуванні підводу всіх оцих ось комунікацій, інтернету і всього іншого. І вирішую якісь побутові проблеми, які не вирішувала там шість-сім місяців назад, тому що за мене якби взяла опіку наді мною сім'я, і мені нічого не треба було робити. І просто з ним, ну, Керрі мені дуже сильно допомагала і їздила зі мною всюди, і банківські рахунки відкривала, і все. А зараз мені треба закрити один банківський рахунок, треба поміняти адреси всюди, це ж телефони, туди-сюди, і і все оце. І воно, знаєте, як я стою на початку якогось поля, яке треба пахати. І саме зараз я відчуваю такий трішечки розпач. Тому що я не знаю, як це все організувати, і не все залежить від мене. І я знайду рішення з цього. Може, треба більше піти в душ, <laughs> довше помитися, але не сьогодні маю варити кутю перед роботою. Вот. Не знаю, як це все організувати і втиснути в тайм-менеджмент. Я сподіваюся, що після сьомого мені буде трошечки легше, тому що, по-перше, залишиться багато їжі в холодильнику. По-друге, немає вже оцих ось великих вечер, і я не запрошую багато гостей, щоб вони приходили, тобто не треба ні готувати, нічого не це. Все обставлено потихеньку, зайве викидається. Сподіваюсь, що тут щось владнається. Я не знаю, чому. Знаєте, прив'язка до дати, вона ніколи нічого не вирішує. Але я собі знову ставлю цю прив'язку до дати і думаю, що от після сьомого стане легше. А що? А чо ні? А чо не стане легше? В общем, наступного тижня починається школа, зараз канікули. Е, моя робота починається до того, як школа Теодора починається, і закінчується після того, тобто відвести, забрати його зі школи трошечки проблемка. Але наступного понеділка я йду до лікаря і також ще не відпросилася з роботи.
Сьогодні отримала зарплату, а вчора списали за mortgage гроші. В общем, я стикаюся з якимись побутовими штучками. А, і ще, ще, ще. Я ж е, місто це, я жила на фермі біля цього міста. Це недалеко, ну, вісім-десять хвилин. Але я не знаю міста, я знаю кілька ключових магазинів, але не знаю, що де як. Тобто в мене і знайомство з містом, воно якби і не нове, але нове водночас. Я знаю тут людей деяких, он, у мене з'явилась подружка через одну хату, вона вчора мені принесла кексики. От, дуже приємна жінка. І в неї двоє дітей, вони просто: "О, вітаємо в нашому сусідстві". Дуже приємні. Але я перелякана, і я так, типу, ага, у мене багато друзів тут. <laughs> Кажу, будете ще одною. Ну, знаєте, у мене багато друзів, ми тут не тільки двоє, нас тут багато. Ем, що? По плану вчити англійську наступний місяць. Ну, взагалі, щоб дуже сильно її покращити, тому що якщо в мене зараз починається, якщо в мене зараз починається це іммігрантське життя, яке не почалося сім місяців назад, то це означає, що наступні півроку будуть важкуваті. І депресії, і все оце, я не знаю. Я не знаю, як це пережити. Може, звичайно, треба більше спати вночі, це як варіант. А з іншого боку, в мене з'явиться інтернет, і хто вночі буде спати? Я не знаю. Все, на цьому вам всього. А я пішла далі готувати, що там я готую. Па-па.